Що ще такого в них не, не такі вони кльові, як ми?
Ай, та все, я навчилася готувати кухню будь-яку, страви будь-якої кухні світу, тому що там поганий сервіс ресторанів. Я вдома готую пад-тай, том-ям і грузинську кухню, тому що я просто не можу в ресторанах це нормально знайти. А в Україні в будь-якій...
Це просто не смачно чи як? Чи...
Та, це не смачно, це погана якість. Це... Ти, я не можу дозвонитися банку, типу, по три години, щоб вирішити якесь мінімальне питання. М, телефонні оператори. Це все глобально пов'язано з тим, що е, країни, які не мали ніяких потрясінь, вони формують е, людей, які є слабкими, і не те, що слабкими, які, в принципі, в безпеці і не є мотивовані ніякими загрозами, і не є вмотивованими працювати краще, надавати кращі сервіси, змагатися. Да? Тобто я бачу чітко в Україні, як ресторани і кафе змагаються один з одним. І це, власне, ці змагання і ця конкуренція призводить до того, що сервіс на такому високому рівні, на якому він є.
Так почекай, що в Канаді чи Америці немає конкуренції між ресторанами?
Є, але там немає загрози не вижити чи не отримати гроші.
А, типу, ну закриюся, ну і що?
Є.